Прутики вербові, вже світ воскрес, сяє сонце із небес, сонце з неба припекло, звеселилося село. А чи вже готові свічечки воскові? Вже, бо весна, великодній дзвін луна, великодній дзвін з небес, дзвонить всім Христос воскрес. А чи вже готові душі для любові? Вже, бо краса, Україна воскреса, Україна розцвіта, сам Господь зійшов з хреста.
Вербна цвітна неділенька вербою махала, що за тиждень вже Великдень всім нам пригадала. Тож не мали понеділок з вівторком спочинку, виганяли і найменшу з хати порошинку.
А середа господиня теж мала мороку, випікала жовту бабку, паску круглобоку.
Четвер страсті прочитав смутку та жалобі, а п'ятниця сторожила при Господнім гробі.
Ледве писанки.
О ні, нас не згубив жорстокий день, не знищили побожність люті грози, і біля плащаниці у людей народжувались ці гарячі сльози.
Ледве писанки субота встигла покрасити, як Великдень нам співає. Христос воскрес, діти!
Може б, мамо, ви нам з ласки та дали святої Паски, ще й червоних яєчок, що красили для діток.
Постривайте, любі, в мене завтра буде все свячене, адже ангели з небес скажуть всім: Христос воскрес! І вже часто недалечко, що покотиться яєчко, і ви погонитесь за ним, за червоним і смачним.
І заснули хлопченята. Сниться їм, що янголята кличуть голосно з небес. Ой, не спіть, Христос воскрес!
Стали на
Як Ісус умирав на хресті, янголята ридали святі, сум упав на людей і природу, і Йордан скаламутила воду, і зів'яли квітки серед трав, то Христос на хресті умирав.
Як умер Божий син на хресті, землю вкрили тумани густі. День у ніч обернувся хмарою, грім вогнем спалахнув і ударив. Темні ночі надвоє роздер, то Ісус на Голгофі
умер.
Як ховали? Як ховали в могилу Христа, зажурилися села й міста. Вітер вив, завівав понад полем, в гаю пальми згиналися з болем, плакав дощик, немов сирота, то ховали в могилу Христа.
Голгофа окропилась кров'ю, побагровів кедровий хрест, а згодом принеслось з любов'ю. Христос воскрес!
Христос воскрес!
О ні, нас не згубив жорстокий день, не знищили побожність люті грози, як біля плащаниці у людей народжувались ці гарячі сльози.
Голгофа. Голгофа кропилась кров'ю. Просто дітей немає і заминка. Мостом, як Ісус із могили воскрес.
Як Ісус із могили воскрес, засміялося сонце з небес. Розцвітали лілеї чудові, щебетали пташки у діброві, сум розвіявся з вітром і щез. Всі сказали:
Христос воскрес! Цей день нам Господь, цей день нам Господь славний віддав, цей день святий великий, Спаситель наш із гроба встав, царює нам навіки. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес.
Біжи, спіши, в обійми до Христа. Сьогодні справді є велика днина. Наш Бог нам знов подарував свята. В щасті Великодня Україна.
Зорями.
Під зорями весна ще буде спати, село вкриватиме ще мла густа, а ми до церкви підем привітати Воскреслого Христа.
Христос воскрес, вітаємось, радіємо, ідемо у церкву, де свічки горять, співаємо гаївки, як уміємо, з оркестру веселих пташенят.
Стаємо до світа.
Стаєм у досвіта, за мить побожно в церкву поспішаєм, Христос воскрес, гуртом співаєм, і в серці світлу вість приймаєм.
Ой, Україна.
Українонько воскресла і святкова, як любить Бог тебе, мою святу. Не зраджуй лиш воскреслому святу Христу, у тій Божій благодаті і любові.
Всій Божій. На столі.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки.
Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки.
Українська вся родина шле молитву до небес, хай воскресне Україна, як Ісус Христос
Хай воскресне Україна, як Ісус Христос воскрес.
Спаси вас, Господи.